Мамо, мамо, ма. В мене така болюча рана. Мені далеко за тридцять. А я кличу маму. Мене рана не на тілі. Болить нестерпно. Я розумію, що всі ми смертні. Мамо, мамо, мамо. У мене ще більше болючих ран, що так легко можна завдати. Просто так пішов брат на брата. Просто так, з мечем, з гранатою. А нас вчили, що більше ніколи не піде брат на брата. Мамо, мамо, ма, невиліковні мої рани. Їх так багато, а болить лише одна. Вона так глибоко все запитує, за що війна? За що і чому все палає? Я відповідь не знаю. Чому? Хтось вирішує, кому жити, а кому шикувати, а кому так важко працювати. Ти вчила мене добру, ти вчила мене коханню, а чому в реаліях одні страждання? Мамо, мамо, ма, дай мені ліки від душевних травм. Мамо, мамо, ма, а за що війна?